Добрий день, діти та дорослі. Дітки, а чому так багато кружляє листочків? Яка зараз пора року? Правильно, наступила осінь. Послухайте, будь ласка, вірш про жовтень. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Дітки, а чи хотіли б ви потрапити до осіннього лісу? Закривайте очки і подивіться, яка краса намальована на картині. Які дерева ви побачили в лісі? Берези, дуби, так? Якими вони стали? Різнобарвними, дуже гарними. Як з них падає листячко? Яким став ваш настрій? Ще раз уважно розглянемо картину. Що зображено на ній? Якого кольору листочки на деревах? Що сталося з травою? А що ще намальовано на картині? Подивіться уважно. Ялинки. А якого вони кольору? Так, ялинки свій колір не змінюють. Спробуємо скласти розповідь про золоту осінь. Золота осінь. Листочки на деревах пожовтіли, стали опадати. Посохла й травичка. Лише ялиночки стоять зелені.
А тепер спробуйте самі. Дітки, давайте пограємо з вами в гру, яка буває осінь. Я буду загадувати загадки, а ви будьте уважні. То чорна, то сива, небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це, дітки? Так, це хмаринка. А якщо багато хмаринок, тоді осінь яка? Правильно, похмура. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, восени часто йдуть дощі. А якщо йдуть дощі, то осінь яка? Правильно, дощова. Слухайте далі. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу нишпорить, співає та свище. Що ж це, дітки, таке? Так, це вітер. А якщо вітер, то осінь яка? Правильно, вітряна. Давайте пригадаємо, що ми бачили під час прогулянки. Раніше було тепло на дворі, а зараз стало як? Раніше дерева були з листочками, а тепер які дерева? Раніше сонце гріло, а тепер? Давайте з вами уважно подивимось на дерева і визначимо, з якого дерева листочок. Треба з'єднати лінією листочок із відповідним деревом. Поясни свій вибір. Дітки, подивіться і поміркуйте, який листочок зайвий. Поясни свій вибір.
Дітки, спробуйте розфарбувати кленові листочки червоним кольором, а дубові жовтим. Ви молодці! До нової зустрічі!